Вітаю українську спільноту. <clears throat> Сьогодні тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року, і моє відео пов'язано з тим, що я хочу зробити об'яву. Вона не така весела, як би хотілося, але і не така прикра. З завтрашнього дня, з Дня захисту дітей, з першого червня двадцять третього року, реабілітаційний центр в форматі санаторно-курортного, санаторно-курортного типу, да, переходить на соціальний режим. Тобто ми не, не зможемо вже надавати цілодобову допомогу постраждалим, а це всі верстви населення, це не тільки військові, поранені, контужені, це і люди з інвалідністю, і посттравматичним стресовим розладом. І дуже прикро, хоча і очікувано констатувати факт, що не знайшли грошей на оренду, і це всього-навсього дві зарплати солдата. От, а допомагали тисячам, тисячам людей. Можливо, люди вже втомилися, в мене немає до них ніяких претензій. Мої колеги, друзі, вони теж виснажені. п'ятнадцять місяців ми тримали цю оборону, працювали цілодобово, без зупинки, на виснаження. Ну, зробили те, що зробили. І це дуже радісно, що були такі навколо нас люди, були такі лікарі, волонтери, вчителі, солдати, прості пересічні, пенсіонери, навіть діти, тобто, які допомагали для того, щоб ми наблизили перемогу українського народу в цій війні. Але ми не впоралися з, з класикою українського поєднання. Тобто ніколи всі гетьмани. Я навіть зробив асоціацію, в якій поєднав дванадцять фондів і дванадцять організацій громадських, ну загалом мається на увазі. Поєднав і все рівно кожен потягнув на себе. От, самий потужний варіант був наш, ми його зробили. Ми не міряємося ні в коєму випадку. Але я звик звітувати перед українським народом і спільнотою, я світовою мається на увазі спільноти, міжнародною діаспорами, я звітую для того, щоб це фіксувати і для того, щоб було підтвердження моїх слів, що кожен крок у нас зафіксований, кожного разу ми пояснюємо, така послідовність відбувалася. Наприклад, коли ми казали взимку, що ми відкрили <clears throat> цей санаторно-профілакторний тип, Фенікс реабілітації. Про це був звіт. Ми запустили цей проєкт, ми показали. Навіть це було восени минулого року. Ми показали, що ми робимо, фотографії виставляли, ми показували відео, ми анонсували події відповідні. Тобто у нас є чим звітувати. І благодійний фонд з такою гучною назвою «ЗАРАДИ УКРАЇНИ», де поєднав більше там трьохсот п'ятдесяти волонтерів, мав сім філіалів, громадських, мається на увазі, філіалів по Європі, давав людям можливість офіційно працювати, допомагати нашим Збройним силам, нашій територіальній обороні, нашим постраждалим від бомбувань, брали людей з окупованих, перевозили людей, евакуювали людей, величезну кількість з окупованих територій. Тобто у нас на серці все спокійно, тут, тут, тут все спокійно, на душі рівно, яскраво, сонячно. Можливо, комусь вдалося повірити в нашу команду як незалежність. Це не тільки канал Незалежність ТВ, який у нас є, це люди, які поєднали свої зусилля для єдиної мети, для перемоги. Мабуть, вже розслабилися центральні райони України, хоча і бомбування відбувається і досі в Києві. Це я сьогодні повернувся вже домой з реабілітаційного центру. Я вже <clears throat> зробив таке засідання своїх колег і своєї команди. Ми пообідали, подякували один одному. І з завтрашнього дня залишається тільки обмежена кількість людей, ті, які ще можуть працювати, це невеличка кількість. Можемо тільки приймати до десяти осіб на день, не більше, і то це вже буде переходити на соціальний режим. Тому що треба вже виходити на рамки, мабуть, відновлення життя. Я не можу сказати його мирного життя. Війна продовжується. Для мене війна йде дев'ять років. От не знаю, як для кого. І нам треба буде ще багато-багато, поки ноги носять, поки руки машуть, <laughs> очі кліпають, а ми розмовляємо, <clears throat> то ми будемо нести свій хрест заради незалежності України. Як би це не банально і цинічно звучало, вже, мабуть, невеличка кількість людей вірить в таку фатаморгану. Ну нічого, мені саме головне прозвітувати, то не жаліюся. Дякую всім тим, хто був разом з нами. Дякую всьому українському народу, діаспорам. Дякую небайдужим людям, дякую сміливим і сміливцям, тим, які були на окупованій території і евакуйовували наших людей.
Хотілося б, щоб, безумовно, вже були покарані внутрішні вороги, бо зовнішнім ми завжди можемо давати відсіч, а внутрішнім не навчилися. І, можливо, це ще буде довгі-довгі роки. Не буду е- песимістичним, я якраз реаліст, оптимістичний реаліст. То благодійний фонд "ЗАРАДИ УКРАЇНИ" не завершив свою роботу, як мені сьогодні після постів написали в месенджер. Ми продовжуємо е- свою працю, ми продовжуємо свою місію. Ми просто е- закінчили цілодобову допомогу. Тобто ми е- закрили е- сьогодні, будемо вважати, е- якщо найближчим часом, ну, може статися так чудо, що за ніч знайдеться, знайдуться люди, які захочуть заплатити за оренду і продовжувати цей центр. У нас вже просто немає чим, і перепльовувати самого себе вже немає бажання і сил. Нам теж треба пройти реабілітацію всім, можливо, заспокоїтись, з'ясувати, які у нас можливості є, і рухатись далі. Фонд працює, Фенікс реабілітація працює, але вже, кажу, не цілодобово. Звертайтеся за допомогою, кому зможемо, допоможемо. <clears throat> Ну а вам всім я бажаю всього самого найкращого, найліпшого, віри в перемогу, сил достатньої кількості і щастя, мирного неба. Дякую, щасти.